В розповіді про те, яким чином конкретно бізнес може взаємодіяти з владою.
Гранти – це гроші, я хочу гроші, мені треба, давайте на рахунок гроші, я буду щось собі купляти. <laughs> Але воно так не працює.
Потрібно, щоб всі розуміли, що це не буває там просто і з першого разу.
Взагалі державні гранти, вони не передбачають особливої звітності.
Добиватись і повторно подаватись. Тобто це все реально.
Ну, це взагалі аксіома бізнесу, в принципі, та не розчаровуйтесь.
Так.
Ми працюємо над інтеграцією нашого бізнесу у класне бізнес-середовище.
Вітаю, друзі! Сьогодні у нас весняна, дуже дівчача серія подкасту, в якій ми поговоримо, власне, про важливі теми, незважаючи на те, що атмосфера така дуже фемінітивна. Сьогодні ми б хотіли бути корисними вам в розповіді про те, яким чином конкретно бізнес може взаємодіяти з владою для того, аби отримати в кінцевому результаті класні якісь бенефіти від цього. Так? І сьогодні в нашій студії, власне, ми запросили і представника органу державної влади, зараз розповім якого, і представника бізнесу, який зможе від себе особисто розказати про конкретний досвід взаємодії і про результати такої взаємодії. Отож, я вітаю в нашій студії Оксану Віхоть, вона є керівником проєктів Агенції регіонального розвитку Львівської області. І також вітаю в нашій студії Ольгу Роговську. Оля є працівником компанії всім відомої «Галицької свіжини». І, відповідно, Оля зможе поділитися взаємодією і досвідом кооперації з Агенцією регіонального розвитку, а також тими результатами, які ви здобули в результаті, от, власне, в контексті цієї співпраці. Дівчатка, вітаю вас в студії.
Вітаю. Добрий день.
Доброго дня. Я би хотіла почати, власне, з таких моментів організаційних, пов'язаних, власне, з самою агенцією, тому що ми посилали навіть до вас спілкуватись наших фахівців, щоб зрозуміти, а яка правова форма цієї агенції, та? Чи ви є приватна компанія, яка надає послуги? Якщо так, то чому вашими засновниками є Львівська обласна адміністрація, так, військова і Львівська обласна рада, так? В якому форматі ви взаємодієте з бізнесом? І, ну, скажімо, випереджаючи запитання наших слухачів, так, чи не є ви часом якоюсь такою приватною структурою, умовно, яка би могла надавати якісь там певні послуги бізнесу за додаткову, ну, оплату, скажімо так. Наскільки ви можете спростувати, власне, цю інформацію і розповісти, а чим же ж займається агенція насправді?
Дякую за запитання. Насамперед варто почати з того, що ми були засновані весною 2023 року. Засновниками нашими є Львівська обласна рада та Львівська обласна державна адміністрація. Власне, відповідно до того, ми зареєстровані як інша установа, тобто ми не є ні приватною, ні державною, ми така квазідержавна організація.
Основною метою нашої діяльності є реалізація державної регіональної політики. Тобто, власне, суб'єктами, фактично, з якими ми працюємо, є територіальні громади Львівської області, бізнес Львівської області, а також соціальний сектор, тобто це різні громадські організації, кластери в тому числі. Що стосується того, чи надаємо ми платні послуги, власне, що стосується співпраці з бізнесом, так, ми працюємо, власне, по грантових можливостях для бізнес-середовища. Власне, я займаюся цим проектом, тому, що стосується роботи з бізнесом, це основний мій напрямок. Ми працюємо з бізнесом на платній основі щодо розробки проектів, розробки заявок, бюджетів і всіх необхідних документів, які стосуються подачі грантової заявки. Тому, власне, фактично з цим основним ми і працюємо з бізнесом, а також ми працюємо над інтеграцією нашого бізнесу у класне бізнес-середовище. Тобто ми організовуємо багато заходів, зустрічей, в тому числі з очільником Львівської обласної адміністрації, з донорськими організаціями, для того, щоб бізнес напряму міг зрозуміти, які конкретні вимоги є в грантодавців до того, аби вони могли отримати цей грант. Тому, власне, такого плану в нас діяльність, і тим ми і займаємося.
Оксанка, давайте я уточню, чи правильно розумію, ви працюєте виключно в ракурсі залучення додаткових коштів для бізнесу, чи є ще якісь напрямки, в яких ви могли би бути корисними?
Дивіться, у нас насправді трошки ширше коло співпраці по бізнесу, оскільки ми організовуємо, так як я казала, заходи різноманітні для того, аби більше надавати інформацію бізнесу у відкритому просторі, у відкритих джерелах, оскільки необхідно. Дуже важливо для бізнесу розуміти оцю підтримку, тобто, що їх чують, що чують їх потреби, що вони мають до кого звернутися і напряму запитатись. Не просто на сухий емейл написати там і далі ви собі думаєте, що робити, і так само читати суху відповідь. А ми от напряму хочемо зав'язати таку комунікацію якісну для того, аби бізнес міг розуміти, куди йому краще звернутися, які йому потрібно умови виконувати, на що потрібно звертати увагу. Це теж дуже важливо при оформленні заявки, подачі заявки і потім виконання цього гранту, тому що під час подачі заявки можуть виникнути деякі питання, це звичайно, але ми з тим можемо допомогти. А вже в процесі реалізації проекту теж важливо мати класну налагоджену комунікацію з донорською організацією, аби уникнути всяких непорозумінь.
Тобто, все-таки, навіть якщо ми говоримо про додатковий якийсь функціонал, все одно він крутиться навколо грантових програм.
Так, навколо грантових можливостей також ми працюємо з інвестиціями, проте ми розуміємо, що зараз основний інвестор український, а не іноземний, тому, власне, грантові можливості це основний такий напрямок.
Ну, хоча на форумі в Давосі звучали більш такі перспективні ідеї з приводу інвестицій.
Ну, ми до цього йдемо, там.
Так. Оля, доброго дня, вітаю також вас у студії. У вас є досвід співпраці з, власне, Агенцією регіонального розвитку.
І мене, знаєте, що найбільше цікавить, і про що було класно, щоб ви розповіли, власне, зняли оцю пелену ілюзій з слухачів про те, що насправді можна прийти і одномоментно отримати якийсь грант чи там кошти, при цьому в дуже короткі терміни, так, і не старатися для того, щоб реалізувати цю програму. Хотілося, щоб ви поділилися тим, ну, якоюсь мірою складним досвідом, проте він насправді дуже показний для бізнесу в тому, що, щоб зрозуміти, що насправді є такі речі, над якими треба більше працювати, більше часу, і це не означає, що потрібно від цього відмовлятися, в принципі. Отож, розкажіть, будь ласка, трішки про ваш досвід співпраці з агенцією, з Оксаною, зокрема.
Дякую вам за запитання. Насправді з Оксаною ми співпрацюємо дуже тісно. Агенція регіонального розвитку допомагає нам з залученням інвестицій, пошуком грантових програм. Тобто ми постійно в месенджерах обмінюємося інформацією, якимись лайфхаками. Тобто комунікація дуже крута. Що стосується якихось досвіду отримання гранту, насправді потрібно, щоб всі розуміли, що це не буває там просто і з першого разу. Саме для нашої компанії перший грант, він виявився там процес досить тривалий, приблизно рік, до року часу. Так, це були і відмови, тобто були якісь нюанси, через які ми не проходили, отримували відмову і потім знову там допрацьовували, подавались і от отримали успішний кейс, отримали кошти, закупили необхідне обладнання. Тобто
Мова йшла саме про державні програми, я так розумію.
так, зараз саме про державну програму від Мінекономіки для переробки, для переробних підприємств.
Тобто ви задоволені, маєте хорошу, адекватну взаємодію і, власне, стартували з року часу. А скажіть, будь ласка, Оксана, окрім державних програм, є також якісь приватні, наприклад, чи ви співпрацюєте з приватними фондами, чи тільки суто державні програми?
Ні, ми працюємо з різними організаціями донорськими, які зараз фактично вже є на ринку України. Ну, на ринку України це не зовсім правильно звучить, але які є доступними для українського бізнесу. А зокрема, ми працюємо із європейськими грантами, які зараз стали для нас доступними в рамках того, що ми приєдналися до різних угод. Тому так, з міжнародними ми теж працюємо, їх багато. Усі вони викладені є в нашому телеграм-каналі «Гранти Львівська область». Я веду цей телеграм-канал.
Це дуже важливо, ми собі зафіксуємо, щоб потім зробити посилання і щоб слухачі могли подивитися, де можна шукати актуальну інформацію.
Угу. Так. Там, власне, є актуальні грантові можливості для підприємців Львівської області. Це ті програми, з якими ми працюємо, з якими ми знаємо, що, як і до чого, які там умови, і кому варто туди подаватись. Так само можна моніторити класні грантові можливості на таких ресурсах, як «Громадський простір» і так само ГУРТ. Там теж часто виставляють класні грантові можливості, в тому числі для бізнесу. Так.
А розкажіть, будь ласка, Оксана, трошки про саму агенцію. Та, яка структура, скільки у вас там людей працює, і, напевно, механізм, за яким можна до вас звернутися, так, за допомогою і для того, щоб отримати консультацію чи допомогу якусь в ракурсі залучення коштів.
Так, ну насправді до нас можна звернутися дуже просто. Ми є активним користувачем соціальних мереж, тому, власне, будь-які соціальні мережі, чи Інстаграм, чи Фейсбук, ви до нас пишете, домовляємось про зустріч, ми відкриті і шукаємо нові класні проекти. Що стосується нашої структури, у нас є 9 працівників, які, власне, працюють над розвитком загальним Львівської області. От, в нас, так як я говорила, це пріоритетні територіальні громади, громадський сектор і бізнес. Тому, власне, кожен з членів команди, він працює над цими сферами. От, також у нас є наглядова рада, в яку входять представники Львівської обласної ради та Львівської обласної державної адміністрації.
Ну, насправді, так, добре, що є достатньо багато людей і є можливість опрацьовувати велику кількість заявок. Оля, розкажіть, будь ласка, можливо, трошки детальніше. Оця етапність, ви звернулися до агенції, чи може у вас був якийсь негативний досвід взаємодії з компаніями, які там пробували надавати вам послуги, пов'язані з отриманням грантів, і як ви знайшли агенцію, так? І після того, коли ви її знайшли, як відбувалася ця етап підготовки? Чи ви самостійно готували документи, чи, тобто, який був трошки детальніше процес взаємодії? Давайте, можливо, розглянемо цей конкретний грант по переробці, тому що мені дуже багато відомо бізнесменів і клієнтів, які, власне, прагнуть отримати цей грант, і відомо дуже багато негативних, ну, скажімо, результатів, так, коли не виходить, не вдається, так. І, відповідно, дуже важливо розуміти, як вам це вдалося, і оця етапність, нехай рік часу, але все одно це дуже може бути хорошим досвідом для наших слухачів.
Насправді в нас не було до цього якихось організацій, з якими ми співпрацювали саме в сфері грантів, тому якогось негативного чи позитивного досвіду в нас теж не було.
Ще не було.
Так, ми пробували своїми силами цей процес, вивчали, як відбувається, на що звертати увагу, як писати бізнес-план, тобто якісь відеоролики на Ютубі, проходження онлайн-навчань різних. І вже от пройшовши період від березня до жовтня, так, десь в цей час, ми зрозуміли, що нам потрібно підсилити нашу команду і залучити саме Агенцію регіонального розвитку, отримати якусь більш професійну допомогу, щоб нас скерували правильно, десь підказали, можливо, чимось там допомогли, підправили ту ж саму проектну заявку, щоб можна було показати комусь от Порадьте, будь ласка, можливо, на щось потрібно звернути більше увагу, щось забрати. От, тому формат співпраці у нас такий.
А після того, коли ви отримали грант, чи Агенція регіонального розвитку допомагає, власне, з звітуванням? Бо я, наскільки розумію, це лише початок, коли ви отримуєте кошти, далі відбувається нова літерація, так?
Так, можна я відповім, тому що взагалі державні гранти, вони не передбачають особливої звітності. Фактично виконанням умови гранту це є прийняття на роботу усіх працівників, яких ви вказали в грантовій заявці, а так само робота протягом 3 років. Відповідно, за цей період часу ви маєте повернути суму гранту податками та зборами, які включені до цього переліку до повернення гранту, і, власне, тим самим ви і виконуєте всі умови гранту. Тобто ніякої додаткової звітності вам подавати не потрібно.
Ну так, але це виходить тоді, власне, безкоштовний кредит від держави, тому що ви, по суті, отримуєте ці кошти наперед, це дає можливість вам, вашому бізнесу розвиватися. Ну, бо, знаєте, для слухачів дуже таким є, і для слухачів, і для наших клієнтів дуже важливим тригером було те, що, ну, який ж це грант, якщо я все одно це віддаю у вигляді там податку з доходів фізичних осіб, там, чи нарахувань, соціальних внесків і так далі. Але ж насправді це хороший поштовх, так, коли ви маєте стартовий капітал, та ще й безкоштовний.
100% погоджуюсь, це дуже класна можливість, яку можна отримати, тим паче, якщо ви і так плануєте розвивати свій бізнес, якщо ви і так плануєте працевлаштовувати людей, і тому таким скористатися точно потрібно, це ми рекомендуємо. Якщо потрібна буде якась додаткова консультація по цьому гранту, то так само можете до нас звертатися, ми розповімо про всі підводні камені, тому що насправді в будь-якому гранті дуже важливо дотримуватись оцих вимог, які ставить першочергово донор. Тобто, якщо ви не проходите хоча б по одній з якихось критеріїв, по одному з критеріїв, тоді не варто подаватись, або варто тоді змінити це на краще і тоді вже пробувати.
Ну, Олічка, ви отримали грант. Що ви далі робите в Агенції регіонального розвитку? Чим займаєтеся? Про що спілкуєтеся? Які нові грантові програми розглядаєте?
Шукаємо, куди ми можемо далі податися, реалізувати нашу стратегію розвитку підприємства, бо планів насправді є дуже багато і хочеться все реалізувати, досягнути, а інвестиції потрібні. Тобто ми не зупиняємося на одному отриманому гранту, ми пишемо нові проектні заявки, ми шукаємо нові можливості і знову ж таки з Агенцією регіонального розвитку також шукаємо, де б залучити.
Можна я тут негативний момент підкреслю? Чи правильно я розумію, що за останніх там умовно 1,5 роки, з того, що я почула, ви отримали лише один грант, вірно?
Якщо це йде саме про фінансово, то так, але ж гранти бувають різні, тобто це не є тільки там, що вам на рахунок, на банківський рахунок прийшли кошти. Це можуть бути і навчання безкоштовні для вашої команди, для розвитку. Ми проходили таке навчання, ми мали спільно з USAID, це юридична компанія польська UCON, був проект для українських компаній по напрямку експорту.
Тобто ми проходили, якщо не помиляюсь, 2 місяці проходили повноцінний курс навчання саме для підприємців, як вийти на ринок Польщі. Безкоштовно. Безкоштовно, так. Тобто потрібно розуміти, що гранти – це не тільки про гроші.
Оксанка, тобто я розумію, що це ви також надаєте такі послуги, з вами можна це, чи тільки те, що стосується отримання коштів?
Ні, звичайно, ми працюємо з різними грантовими можливостями і ну, насамперед, коли ми зустрічаємося з кожним підприємцем, варто зрозуміти, що саме хоче підприємець, бо часто для них гранти – це гроші, я хочу гроші, мені треба, давайте на рахунок грошей я буду щось собі купляти. <laughs> Але воно так не працює, ми перше визначаємо потреби бізнесу, тому що ми розуміємо, що якщо немає класної команди в підприємства, то не факт, що вони зможуть просто освоїти навіть ці кошти грантові. Тому, власне, це йде запит від підприємства. Якщо вони готові таким займатися, якщо вони дослухаються до наших порад, залучають консультантів для розвитку свого бізнесу, це теж не менш важливо. Тоді так, тоді, звичайно, ми це пропонуємо і це проходимо.
Тобто зараз є якісь актуальні грантові програми, пов'язані саме з навчанням? Можете розказати трішки детальніше? Чи щось таке є актуальне, що могло би зацікавити наших слухачів?
Угу. Дивіться, зараз є дуже класна можливість. ЄБРР створила в Україні платформу «Мережа», називається. Там ви можете залучити для розвитку свого бізнесу консультанта. ЄБРР відшкодовує до 85% вартості послуг, тому, власне, та можливість дуже класна, ви залишаєте заявку, з вами зв'язуються для узгодження деталей, і ви собі обираєте фактично того, з ким ви хочете працювати.
А про яких консультантів мова, Оксанка?
З розвитку експорту, з фінансового менеджменту, з лін-технологій, тобто це організація маркетингу, так, не менш важливо. Що стосується навчань, їх теж насправді велика кількість є для бізнесу, потрібно брати в цьому участь. І так само дуже подобаються грантові програми, які передбачають перед наданням гранту проходження певного там 4-дневного, 5-дневного тренінгу. Тобто це теж дуже класно для реалізації проекту, що ви вже отримали певні знання, і тоді ви вже от і донор там.
Ну, це ключовий момент, що ви можете тоді освоювати кошти, коли ви маєте певні скіли, навики і хорошу команду, щоб цим займатися, а не просто отримати кошти на рахунок.
Угу. Так. От, це дуже класно там.
Та. Ну, в мене, дівчатка, до вас останнє запитання, але насправді таке ключове, подумайте, та? Бо дуже важливо, насправді так багато цих грантових можливостей, так багато тих програм і тих ініціатив, про які ви говорите, і люди трішки, ну, розфокусовані, тому що дуже багато всього і важко зорієнтуватися. Якщо б ви рекомендували звернутися в Агенцію регіонального розвитку, а я вже це рекомендую, бо я бачу, що це хороший інструмент, то які би ключові поради при взаємодії з агенцією ви б могли надати бізнесу, та з чим приходити, як підготуватися до цієї зустрічі, що мати для себе в розумінні, чого я хочу від цієї агенції, в принципі, і чому я прийшов, так?
Тому такі коротенькі тезові поради, будь ласка, нашим слухачам, якщо можете.
Так, ну насамперед я би дуже рекомендувала приходити тим, хто дійсно хоче розвивати своє підприємство, а не просто мати якісь шахрайські відносини з грантовими організаціями, тому що це важливо. Ви не можете просто так взяти кошти і витратити на свої особисті потреби. От той, хто
І у вас немає такої опції з додатковою оплатою, я тут мушу наголосити, щоб таке організувати.
Ні, звичайно.
Так.
Ми дорожимо свою репутацію, тому ми працюємо тільки з тими підприємствами, які справді хочуть працювати, розвиватися, які готові вкладати свій ресурс, свої кошти так само. Це теж важливо, тому що практично всі великі грантові можливості, вони існують на умовах співфінансування. Тому потрібно розуміти, що ви маєте дати свій внесок. От, але ми відкриті до співпраці зі всіма, якщо ви не маєте якогось там досвіду, до прикладу, як працювати правильно з грантами, ми допоможемо це все зробити, ми допоможемо скласти таку попередню дорожню мапу, що, як, за чим має йти. Але ви, головне, цього не бійтесь, заходьте до нас, ми готові.
Супер, дуже гарно. Дякую, Оксанка. Оля, ще вам слово вже як досвідченому фахівцю з взаємодії з державними органами, власне, в цьому сегменті. Просто ви пройшли насправді дуже багато, напевно, це такі, знаєте, злети, падіння, розчарування якимись моментами. Порадьте щось, будь ласка, от саме тому сектору, який ви представляєте бізнесу, бо ви знаєте зі своєї точки зору, своєї позиції, як це може бути складно.
Насправді найважливіше це, напевно, не розчаровуватись. Не розчаровуватися, якщо отримуєте відмову. Потрібно добиватись і повторно подаватись. Тобто це все реально.
Ну, це взагалі аксіома бізнесу, в принципі, та?
Так.
Не розчаровуйтеся.
Так, не розчаровуватись. Повторно подаватись, спробувати. І рано чи пізно до цього дійдеш, ви отримаєте це фінансування, і тоді, знаєте, вмикається якесь друге дихання. Хочеться більше, хочеться нових можливостей, ти шукаєш більше.
З'являється дофамін від отриманої перемоги і хочеться це все розвивати далі.
Так. Хочеться залучити більше і більше тих інвестицій для розвитку бізнесу і завжди звертати увагу на вимоги донора. Це також ключове, Оксана також підтвердить, читати критерії відбору і чітко розуміти, чи підпадаєте туди, чи не підпадаєте. Щоб даремно, знову ж таки, не тратити свій ресурс, свій час, свої ресурси і подаватись туди, де, в принципі, ви не проходите.
Ну, це дуже гарно. І взагалі дякую вам за цю бесіду, знаєте, тому що все-таки, коли молоді люди представляють дві, ну, скажімо, раніше вважалося, що це особи, які знаходяться по різні сторони барикад, і зараз мало того, що держава створює такі квазі, скажімо, державні структури, які допомагають це все налагодити, так ще й представниками з обох сторін, і від бізнесу, і від влади є молоді люди, і це дуже надихає, бо ви знаєте, ви вносите якусь нову таку позитивну хвилю в ці всі процеси, вона не затьмарена ні корупцією, ні, скажімо, якимись схемами, ні брудом. І мені здається, що це хороший початок якоїсь дуже великої загальної державної історії. Дякую вам.
Дякую вам.